Василь Стус, а скажи, а скажи, Мадільяні, був ідіот, допитувалась вона, коли я вправними, як у піаніста пальцями, вигравав на засмаглих персах. Такий же ідіот, як і всі в цьому світі, повчав я, обіймаючи успокоєні вибухи її сідниць. Розумієш, старий, я часто думаю про незвичайність мистецтва. Це зайво розкіш. Так, мистецтво то завше надмір. Відповідав, вицілуючи коліна. Але надмір лише й рятує нас від убогости. Смертним полишається єдине. Бодай Маленький надмір, у вірі, у звичках, у смаках, просто в примухах. Так, моя маленька. Саме так. Ти як завжди говориш, діло повторював. Клацаючи зубами від пристрасти. А коли в нас народиться доня, ми кластимем їй узголів'я тільки троянди, охриплим голосом проказувала вона так, в узголів'я і неодмінно. Не своїм голосом я погоджувався покірно. Яка докучлива муха, зищить її, зищить, убий її, Любчик, 1968 рік.